І далі до нас долучається Антон Павлушко, аналітик міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм». Мої вітання, пане Антоне.
Доброго вечора.
І знову ж таки до вас, як до людини, яка має свої джерела, свої способи дослідження інформації, питання про Енгельс-2, яке залишається актуальним вже другу добу. Ми в очікуванні супутникових знімків щодо результатів того, що ж там відбулося. Але до вас інформація от яка. Була суперечлива інформація щодо того, передислокували вони звідти свої літаки, чи все ж таки якісь маневри відбулися, а потім вони повернулися. Можливо, ви маєте більше інформації, чи лишилося щось там на цьому самому Енгельсі? Якщо маєте, розкажіть.
Ну, ви знаєте, ми так само, як, мабуть, і всі в Україні, чекаємо на перші знімки з супутників, але нам дещо не пощастило з погодою. Там в Саратові на наступні, може, там тиждень-два обіцяють дощі, сніг, і, тобто, мабуть, фотографій поки що не буде. Ну, от так само, власне, ми поки що не можемо чітко оцінити, чи дійсно перевели звідти літаки, чи вони там залишились. Дуже багато суперечливої інформації, плюс нам дещо не пощастило з погодою. Ну, я думаю так, що коли там розвиднеться і коли перші будуть з супутника фотографії, то, мабуть, росіяни вже встигнуть все там прибирати. Ну, можливо, побачимо там декілька воронок. От це і все.
Пане Антоне, як людина, яка вміє, отак би мовити, аналізувати сценарії, як думаєте, після вже двох бавовн на території цього російського летовища будуть все ж таки вони прибирати звідти літаки або лишать, і це стане пристріляним таким місцем, де ми побачимо ще не одну бавовну?
Ну, хотілося б, звичайно, побачити ще більше бавовн, але все-таки давайте, ну, без зайвої ейфорії все це оцінювати, тому що все-таки це була наша спецоперація, і якби це все було так просто, то, мабуть, вже давно ми б там місця не лишили б живого на тому Енгельсі. А ми тут бачимо, що все-таки це такі дуже точкові операції, які, звичайно, зараз будуть заважати росіянам реалізовувати їхні плани. Так, це один з їхніх таких найцентральніших аеропортів дальньої авіації. Якщо вони будуть там переводити все, вони, здається, перекинули зараз там ледь не на Амур, в аеропорт Українка, це ледь не навпроти Китаю чи Японії, тобто це десь там дуже далеко. Тобто, якщо вони будуть туди перекидати, то так само туди треба буде підвозити потім ракети, які там поповнювати і звідти летіти на європейську частину Росії і запускати ракети по Україні. Тобто, звичайно, ми так само все це будемо бачити. Ну, дещо ускладниться російська логістика. Чи пристріляний цей Енгельс, чи ні? Ну, хотілося б, звичайно, щоб ми повторили це, можливо, ще раз. І, звичайно, що тут тепер дуже багато питань до російського ППО, чи воно взагалі спроможне збивати оце щось, що летіло. Тому що, власне, в цьому те саме і велике питання, що ми ще чітко не знаємо, що це було. Тобто, з самого початку там Ну, казали про це, про те, що це колишній радянський безпілотник «Стриж», або ж Ту-141, або, можливо, там Ту-143. Ну, їх у нас залишилось там однієї модифікації, можливо, там декілька десятків, іншої, ну, можливо, там декілька сотень. А далі питання, як це ми змогли зробити з них отаку от літаючу ракету. Так само, якщо ми говорили там ще про перший вибух, то там говорили про те, що все-таки цей безпілотник, він зіграв як безпілотник камікадзе. Ну окей, а тут ми вже починаємо, ну, точніше росіяни починають говорити про те, що з цього безпілотника відпрацювали якісь дві ракети. От, ну тоді виникають питання, тобто, значить, це якийсь безпілотник ракетоносій, який ще й може потім повертатися, можливо, додому. Тобто тут же питання так само до дальності польоту, як це взагалі вдалося. Звичайно, що питання так само до російського ПВО, а вони взагалі можуть збивати отакі безпілотники, тому що він може летіти, в принципі, дуже низько, ну і фактично буде виринати на радарах російського ППО ледь не в останню хвилину. І тут питання, що вони просто, може, не зможуть по ньому зреагувати. От, але, знову ж таки, не треба все-таки себе тішити якимось надіями, росіяни так само не тупі, вони будуть реагувати на все це, значить будуть стягати туди більше ППО, насичувати, можливо, ППО на можливому шляху підльоту до Енгельса. От. Але, ну, бачите, два рази пройшло. Якщо вони почнуть дуже щільно опікати свій аеропорт в Енгельсі, значить десь доведеться зняти ППО з іншого напрямку, можливо, наступного разу прилетить саме в те місце. Будемо чекати на розвиток подій.
Ну і зрештою, можливо, вони свої С-300 нарешті будуть використовувати за призначенням, а не обстрілюючи наші мирні міста і нашу інфраструктуру, як вони це роблять із прикордонними прифронтовими територіями України. Недалеко відходимо від Саратова, точніше, в ньому фактично і залишаємося з нашою подальшою аналітикою. Там у вас є окрема тема, якою ви щільно займаєтеся, саме відстежуєте російські втрати вже конкретно в меморіальних табличках. Зокрема, ви написали пост про те, що в Саратовській області, в Саратові в самому є така от меморіальна стела, на якій вже бракує місць для прізвищ. Якщо говорити про пам'ятні дошки, то як вони взагалі множаться зараз на Росії? Ну і який це ефект має, не має?
Ну, їх стає все більше, тобто навіть якщо ми будемо говорити про цей саратовський випадок, ну це така, знаєте, урбаністична трагедія сталася в місті Саратові. На самому початку війни вони хотіли в місцевому парку перемоги вшановувати полеглих військових своїх. Ну і починалося все з однієї великої стели, там мрамор чи граніт, десь там метрів під 10, і вони собі там спочатку 30 прізвищ туди набили, потім 60, потім вони побачили, що цієї однієї стели не вистачає, все затерли, зробили ті самі написи, але вже у дві колонки. І зараз ця стела вже вся, власне, забита іменами, там приблизно, здається, 170 імен, і кожен там місяць-два вони збираються на черговий мітинг і вшановують чергових військових. Ну, мабуть, тепер доведеться зменшувати шрифт, Або там якось намагатися наносити нові прізвища, можливо, там на підлогу. Власне, там багато підлоги з мрамору, так само можна все це робити. З цим проблем не буде. Але, звичайно, що, ну, ви ж бачите, я ж кажу, вони, мабуть, не думали, що будуть такі великі втрати, і починали з таких маленьких табличок, а виявляється, що вже навіть великих, величезних мраморних плит не вистачає. Ну, росіянам треба до цього звикати.
І це дуже символічно. На Росії взагалі-то системно палає. Я не знаю, у нас вже закралася думка про те, що, можливо, у них там завжди палало, а просто ми зараз до цього уважніше ставимось. Але факт залишається фактом. Серед свіжого складу в Новосибірську там дуже активно вибухало, знову довелося дуже масштабно все це гасити спецтехнікою, пожежниками. Далі буде, на вашу думку, ну і знову ж таки, за вашим аналізом, це що може бути? Це партизани, знову ж таки, це може бути якась там традиційна російська недбалість, або це вже самі вони там знищують докази своєї корупції, наприклад, і того, що понарозворовували за цей час.
Ну, я думаю, це все-таки це зима, комусь хочеться зробити собі опалення, можливо, так само бухають на місцях. Тобто, давайте так, от багато людей, які до того працювали в російських охоронних фірмах, вони, наприклад, цього року підписали контракти з російською армією і пішли воювати проти України. Ну, значить, хтось їх повинен був замінити. Можливо, той контингент, який прийшов їм на заміну, він дещо не так прискіпливо ставиться до своїх службових обов'язків, ну і далі відбуваються от всякі такі вибухи. Про всяких партизан в Росії я, чесно кажучи, не дуже вірю. Я думаю, ми ще сьогодні про це поговоримо. От, ну і звичайно, що все-таки дивіться, подорожчали іноземні деталі, подорожчали всякі іноземні комплектуючі. Тобто на чомусь доводиться так чи інакше економити. І рано чи пізно воно все буде виходити з ладу, вибухати, палати. Тому росіянам поступово треба буде звикати до погіршення рівня свого життя і до того, що там рано чи пізно десь щось буде вибухати, горити, палати чи щось таке. Ну, от в таке середньовіччя буде понурюватися вся Росія.
Тобто, так би мовити, техногенна закономірність, яка рано чи пізно мала реалізуватися от в такій от історії.
Саме так, наслідки агресії.
Давайте поговоримо, власне, про те, яку диспозицію в силі і живій техніці ми маємо нині на нашій лінії фронту. Можемо серед іншого орієнтуватися і на зведення від Генштабу, і ворожі втрати, які там фіксуються. Ну, по-перше, да, 100 тисяч перших офіційно, так би мовити, зафіксованих російських окупантів знищено, цей етап пройдено, але всі ми розуміємо, що ця цифра живої сили, вона, так би мовити, в умовах невичерпного ресурсу на Росії. А от якщо говорити про техніку, про танки, про артилерійські системи, про системи залпового вогню, про автотехніку, зрештою, теж необхідну, склади з боєприпасами. Все це в умовах потенційного дефіциту. Рано чи пізно це нам допомагають західні партнери, а Росії доводиться шукати це все по всьому світу, і далеко не всюди вони це знаходять. Рано чи пізно цей дефіцит має настати, коли, на вашу думку, за яких умов?
Ну, дивіться, давайте, по-перше, поговоримо про невичерпність людського ресурсу. Все-таки, який би він там не був, там, скільки в них там 146 мільйонів, 25 мільйонів мобілізаційного ресурсу, а от в якому стані з цих 25 мільйонів будуть люди бігати на фронті? Хто з них реально вміє воювати? Якщо, наприклад, вони там, у них може бути на папері величезна кількість танків, а скільки вони можуть набрати професійних танкістів на всі ці танки? Тобто в цьому будуть великі проблеми. Навіть якщо говорити, ну, от втрати там от 100 тисяч, мовляв, 100 тисяч це не так багато, тому що там же росіян мільйони. Але от вибачайте, вся російська морська піхота – це десь, ну так, 20-40 тисяч людей. От і все. Все російське ВДВ десь 50-60 тисяч. А вся інша армія – це стройбати, мотопіхота, всякі там незрозумілі військові частини роздуті. От і вся вам російська армія. Тобто, коли вже отака скажімо так, професійніша армія зазнала великих втрат, і от те, що їх замінює, ну от яка у них якість. І от потім отака не найкраща піхота, не найкращі, можливо, там нові ВДВшники будуть сідати на якусь не найновішу техніку. Тобто це, звичайно, вже дещо буде інша війна. Ну, плюс, звичайно, що сюди будуть додаватися і відсутність боєприпасів, тобто поступово все-таки вони будуть до цього виходити, що в них будуть з цим проблеми. Хоча, знову ж таки, навіть в цій ситуації я б не дуже рахував, скільки там у росіян ще залишилось боєприпасів, тому що у нас декілька місяців поспіль ми всі рахували російські ракети, які от-от повинні були завершитися. Так само у нас зараз починають рахувати там російські запаси артилерії, що, мовляв, от там, наскільки в них їх вистачить. Я думаю, що от на війну з Україною в них завжди всього буде вистачати, тому що для них це принципова ситуація. Інша справа, що навіть ті, хто будуть операторами цих російської артилерії, ракет, танків, це все-таки вже буде дещо інша армія, можливо, менш професійніша, можливо, вже армія, яка отримала декілька гучних поразок, і не буде вже того завзяття. От на це нам треба сподіватися, що, власне, з кожним днем, коли ми бачимо ці показники, ну дивіться, росіяни втрачають десь там по 1-2 батальйони за день. От скільки часу вони зможуть витримувати в такому темпі? От гарне питання. Хто прийде на заміну цих знищених людей? І яка буде якість цих людей, які їх замінять? От будемо сподіватися, що на певному етапі вони просто не зможуть витримувати цей темп.
Як би ви, пане Антоне, власне, охарактеризували от протидію тій тактиці, якщо це можна назвати тактикою, яку вони обрали зараз навколо Бахмута, просто завалювати тілами? Найефективніше протидіяти цьому можна як?
Ну, в принципі, знищуючи їх, ну, це те саме, що робить українське ЗСУ. Тобто, ну, тут давайте так.
Чим, умовно кажучи, чим це найефективніше? Яке для цього озброєння найкраще підходить?
Ну, зараз у нас все переходить в таку позиційну війну, десь на кшталт Першої світової. Давайте так от. Всі військові питання треба задавати військовим, вони чудово розуміють, як працювати по піхоті. Ми з вами, як цивільні люди, можемо тільки там, ну, опосередковано аналізувати те, як це правильно треба робити. Дивимося кожного ранку на показники ЗСУ і бачимо, що, мабуть, ЗСУ це вдається дуже гарно. Якщо показники дійсно вже котрий місяць не падають, і у росіян все більше проблем. Власне, те, що Україна робить, обирає правильну тактику і ЗСУ її правильно застосовує, доводить те, що росіянам потрібно проводити там мобілізацію, часткову мобілізацію, зараз там буде ще чергова хвиля мобілізації. Тобто, значить, тактика, яку буде застосовувати ЗСУ, вона правильна. Аби підвозили снаряди наші західні партнери. А там вже на місці ЗСУ буде розбиратися.
Це точно. І ще про тимчасово окуповану територію вас запитаю. Власне, новини звідти теж доходять, і вони ну, такі болісні. У тимчасово окупованій Макіївці розстріляли сім'ю із 8 осіб. Серед них 4 дітей. Окупаційна влада заявила, що вбивці – це звичайні грабіжники, їх нібито вже спіймали, а от радник мера Маріуполя Петро Андрющенко має там свої якісь джерела, свою інформацію, припускає, що це вбивство, це справа рук вагнерівців. Чи, можливо, ви маєте якісь подробиці щодо цієї історії? Ну і загалом, якщо от такі от звірства починаються вже на тимчасово окупованих територіях з боку вагнерівців, якщо це дійсно так, то до чого ж там все йде?
Ну, так а вони там і не завершувалися. Тобто, ну, давайте так, ці території окуповані вже восьмий рік поспіль, тобто, ну, там, в принципі, от все щось на кшталт цього відбувалося вже багато років. Що стосується саме цієї ситуації, ну, я не можу якось коментувати заяви того чи іншого українського чиновника, який так само сам не називає, звідки в нього ця інформація. Тобто дуже багато чуток. Я думаю, що яка насправді ситуація на цих територіях, ми дізнаємося тільки після того, як ми їх звільнимо. А поки що дуже багато чуток, дуже багато, ну, і нашого ІПСО, і російського ІПСО, і от хто краще ІПСО розкаже один одному. Тому, ну, знаєте, деякі українські чиновники, вони дуже-дуже багато розказують історій. Тому треба все це потім буде після війни з'ясовувати, хто з них був правий. Тому в мене нема по цьому випадку жодної інформації.
Я вам дякую надзвичайно за те, що, ну, по-перше, виходите на зв'язок, ділитесь аналітикою, а по-друге, дійсно відповідально це робите з чітким розумінням, що от фактаж, а жодних домислів нема. Дякую вам ще раз. Антон Павлушко, аналітик міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм», був з нами на зв'язку у марафоні «Незламна країна».